Вітаю, друзі! В Україні триває наполегливий пошук причин затягування російсько-української війни. В цьому немає нічого дивного, оскільки станом на 524-й день ведення військових дій достеменно відомо дві інтегральні речі. Річ номер один – Сполучені Штати Америки затягують війну в Україну. З цим сперечатися неможливо. І річ номер два – українській стороні, тобто нам з вами, потрібно працювати з нашими союзниками. З цим теж неможливо сперечатись. Потрібно переконувати США у тому, що не слід затягувати війну в Україні. Не тому, що нам болісно, а тому, що це небезпечно для Європи, Сполучених Штатів Америки і західної цивілізації. Але, як це часто буває, пошук причин дає свої результати, причини знаходяться, але ці віднайдені причини, вони множать невизначеність і вони формують нові запитання без відповідей. Сьогодні я хочу проаналізувати вчорашній фейсбучний пост Олександра Савченка, колишнього виконавчого директора ЄБРР, людина, в принципі, дуже відома. Вона, на відміну від інших колишніх посадовців, займає дуже активну позицію, враховуючи те, що наші журналісти Портніков і всі інші займаються не тим, чим потрібно. Я хочу взяти цей пост за основу і показати, його плюси і мінуси. Пошук причин, безперечно, потрібно робити, але в чому проблема? Ми намагаємося скласти їх докупи і вивести інтегральну величину. А інтегральна величина тут не виводиться, і там не потрібно ніяких інтегральних величин. Потрібно фіксувати достеменні факти і з ними працювати. А причини вони дуже різноманітні, дуже розхристані, і вони дезорієнтують всіх, і нас в тому числі наших союзників, не дають можливість обрати правильний вектор роботи з нашими західними партнерами. Отже, Савченко у своєму фейсбучному посту висуває дві причини, які, як на мене, мають право на життя, і, в принципі, вони близькі до істини, але вони не складаються докупи і множать дуже багато запитань без відповідей. Отже, причина номер один – це таємна змова, таємний пакт Наришкіна Бернса. Бернс – це директор ЦРУ. І Олександр Савченко порівнює оцей таємну змову, таємний пакт Наришкіна і Бернса з пактом Молотова-Ріббентропа. В чому суть цього пакту? Штати взяли на себе зобов'язання перед Російською Федерацією не допустити використання наданої ними зброї на території Російської Федерації.
Натомість Кремль, Путін і Росія взяли на себе зобов'язання відповідно до цього пакту провести швидку спеціальну військову операцію і не руйнувати інфраструктуру, не вбивати людей. І Савченко говорить про те, що цей пакт давно порушений, потрібно його денонсувати. Міністерство закордонних справ Кулеба, президент України Володимир Зеленський повинні виступити відкрито, публічно і сказати, що ми знаємо, нам відомо про цей пакт, його потрібно денонсувати і дозволити Україні використовувати надану зброю на території Російської Федерації. І тут же Олександр Савченко у цьому посту говорить про фобії і страхи. Росія, виявляється, дуже сильно боїться дезінтеграційних процесів на Росії. Вона не знає, що з цим робити, як бути, тому що існує загроза там, розповзання ядерної зброї, ядерна там небезпека і так далі, і тому подібне. І ось ми підходимо до кількох запитань, які виходять з цих двох пояснень, з цих двох причин. Тобто, з одного боку, причина – це таємний пакт Наришкіна і Бернса, з іншого боку, це фобії. Так з чим ми взагалі працюємо? Ми працюємо з фобіями. Головна причина затягування російсько-української війни – це страхи, причому реальні страхи, які, наприклад, сформовані в результаті тривалого там перебування в тепличних умовах аж до набуття сенильної деменції. Або це імітація страхів, і ніяких там реальних фобій нема, але це імітація з метою ширми щось прикрити. Ми працюємо з фобіями, нам потрібно їх якісь психотерапевтичні заходи проводити з ними. Чи ми працюємо з псевдоморальними зобов'язаннями, які виникли у Бернса, директора ЦРУ, під час його тривалого перебування в Москві. Він працював у Москві. Чи, можливо, ми працюємо з якимось ідеологічними симпатіями щодо Росії, русского міра і так далі. Тобто треба чітко розрізнити ці дві речі. Ми працюємо з страхами і фобіями, які там є справжні чи не справжні, чи ми працюємо з більш серйозними справами, які базуються на колишній дружбі, на колишніх якихось зобов'язаннях, почуттях і так далі. Тому що в цьому посту прямий натяк, якби є, не то що натяк, а таке якби обґрунтування, що Бернс, він працював в Москві і, в принципі, все виглядає правдоподібно, тому що ці його човникові візити то в Москву, то там після того на нейтральну територію в Туреччині, зустрічі з Наришкіним, потім з Зеленським і оці всі в пресі зливи, для чого, які пояснюють Оці таємні візити до Києва. Виявляється, ми переконували Бернса в тому, що ми будемо битися до кінця з Російською Федерацією. І схоже на те, що це для Сполучених Штатів, для ЦРУ, для Бернса серйозна, небезпека, незручність, серйозна дуже незручність. Тому що вони не знають, що з цим робити. І вони Путіну повідомляють, що Україна не збирається складати руки, вона прагне, проявляє волю до боротьби. А вони не можуть відмовити тоді у зброї. Якщо Україна збирається битися, то вони не можуть відмовити у зброї, тому що світ цього не зрозуміє. І виходить, що Бернс, наші союзники, нібито союзники, підпрацьовують під Росію. І це, серйозні, якби, проблеми у нас виникають. І нам потрібно з цим працювати. А як працювати? Публікувати викривальні матеріали, ще раз підкреслюю, що ми знаємо про наміри Бернса, про їх таємні домовленості з Путіним. Чи нам проводити якісь сеанси психотерапії, заспокоювати, що ви не переживаєте, Росія не розвалиться, все буде чудово і так далі. Що, в принципі, пише в посту Олександр Савченко. Висновок головний і ключовий, який я хочу зробити, Росія не має, верніше, Сполучені Штати Америки не бояться Російської Федерації. У них немає страхів і фобій ні штучних, ні імітаційних, ні реальних, ні справжніх, ніяких. Ніяких. Сполучені Штати Америки не бояться Росію ні в зібраному вигляді, в цілісному вигляді, ні тим більше вони не бояться в дезінтеграційному вигляді. Тому не потрібно їх заспокоювати і викачувати яйцями переляк, навіть якщо ці яйця по 17 гривень. Це головний висновок, який ми повинні зробити, і не витрачати на це енергію, зусилля. Але нам потрібно з ким працювати? Нам потрібно працювати з західним електоратом, з народами західних країн, французами, італійцями, німцями, американцями і так далі. І пояснювати їм через свою пресу, «Дзеркало тижня», через інші видання, які читаються, в тому, що їх політики насправді не бояться Росії. Все, що вони, скажімо, бояться, то це незручностей. Вони лінуються. Це навіть не фобії, це лінь. Сполучені Штати Америки лінуються приймати участь у дезінтеграційних процесах. Їм некомфортно. І оце важливо розуміти. Тепер щодо нашої співпраці. Тобто, от я вертаюся до двох інтегральних речей.
які є достеменні і не піддаються сумніву. От тут треба виводити інтегральну величину, вона тут виводиться. Нам потрібно насправді, і тут Савченко абсолютно правий, працювати з нашими союзниками. Чи потрібні викривальні публікації? Я вважаю, що потрібні. Нам потрібно делікатно натякати, що ми чітко розуміємо, коли нам дадуть літаки F-16. Тоді, коли вони нам будуть не потрібні, ми ними не зможемо користуватися. Точно так, як нам дали танки, тоді, коли ми ними не можемо користуватися. І ці публікації повинні йти і бути з підписами і так далі. І це надзвичайно важливо. З чим нам точно ще доведеться працювати, так це з ментальними химерами наших союзників, з химерами, які сформовані у теплих і затишних кабінетах. Нам потрібні публікації у зарубіжних засобах масової інформації, які би розбивали оці дурнуваті тези, які є ментальними химерами. Будь-яка війна обов'язково закінчується мирними переговорами, або ця війна закінчиться тоді, коли Путін змінить свої плани. Потрібно пояснювати, що війна в Україні закінчиться не тоді, коли Путін змінить свої плани, а тоді, коли Сполучені Штати Америки змінять свої плани. Дурнуваті плани на очікування змін планів Кремля і Путіна. Потрібно працювати з ментальними химерами науковців, які приїжджають сюди на фронт, в Україну, для того, щоб набирати матеріали для своїх дисертацій. От, наприклад, мова йде про Джона Спенсера, викладача Вестпойнта, науковця, який давав інтерв'ю нещодавно тут в Україні. Я ще раз підкреслю, що не тільки публікаціями, а в тому числі і грамотними інтерв'ю можна працювати з нашими союзниками і створювати для них не комфортні і зручні умови для того, щоб вони самостверджувалися, відповідаючи на наші приємні для них запитання. А потрібно з ними сперечатися. І коли вони говорять отакі тези, що виявляється науково обґрунтовано, що потрібно російські війська довести до кульмінації, коли вони не зможуть виконувати свою місію, а Путіна, Росію і російських генералів підвести під вибір. Вибір між життям і виведенням своїх військ. Так ось потрібно пояснити Спенсеру, що Путін і російський генералітет давно вже зробили свій вибір. Десь приблизно після 2-3 тижнів СВО, ну в крайньому випадку місяць після СВО. Вони зробили свій вибір, вони обрали шлях вперед, вони обрали смерть. І наша задача, спільна задача України, українських збройних сил і наших союзників прийняти вибір Путіна і російського генералітету. Вибір давно зроблений.
Не потрібно чекати ніякого вибору. Оце і є робота з нашими союзниками. Вона насправді важлива. Ну, от, в принципі, це все, що я хотів сказати щодо пошуків причин затягування російсько-української війни, щодо того, як потрібно працювати з нашими союзниками. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.